Більшість сучасних українців, подорожуючи до країн Європи, цілком вдовольняються лексичним набором англійської, німецької чи французької мов, що його вистачає для більшості стандартних ситуацій. Але що робити там, де розмовляють, скажімо, лише угорською? Одна із туристичних компаній Будапешта пропонує туристам експрес-курси угорської і успішно поєднує їх зі знайомством зі старим містом, де теорію мовного курсу одразу можна застосувати на практиці, долаючи нескладні квести.
Більше десятка відмінків, безліч суфіксів та закінчень і жодної спорідненої мови на сусідніх землях.
Находимся прямо в середине Европы, ничего общего с соседними языками венгерский язык не имеет.
Туристам угорська мова здається неподоланною. Незрозумілі вивіски, жодного знайомого слова в меню та неможливість якось здогадатися, спираючись на інші мови. Це лякає. Але місцеві викладачі знайшли спосіб озброїти базовими знаннями тих, хто приїхав погуляти.
Tessék, пожалуйста.
Köszönöm.
Усього за годину-дві, виявляється, можна навчитися, як прочитати назву станції у метро, замовити каву, подякувати чи купити квиток на потяг. І одразу потренуватися.
Е, Tejes kávé.
Эдди, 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 Эдди.
Te, egy, kérek egy teljes kávé.